Тож, шановні друзі, ще раз підтримаємо оплесками нашу молоду пару таку хвилюючу для них мить.
Ми з тобою кораблі відірвались від землі, дихали повітрям чистим і ховалися у листі. Дні летять, міняють числа, їх нанизуєм в намисто. Це усе про наші сни, а ми, як ніхто щасливі, чекаємо на зливу, щоб плисти від землі. В щасті, в радості і в горі буду завжди я з тобою. Кохай мене, люби мене, тримай мене. В щасті, в радості і в горі буду завжди я з тобою. Кохай мене, люби мене, тримай мене. Ми з тобою кораблі, від осені і до зими, гріємо в долонях щастя, на берегах життя скелястих. Скільки ще всього нас жде, і що нам доленька плете, кольорові рушники ми. Як ніхто щасливі, чекаємо на зливу, щоб плисти від землі. В щасті, в радості і в горі завжди буду я з тобою. Кохай мене, люби мене, тримай мене. В щасті, в радості і в горі буду завжди я з тобою. Кохай мене, люби мене, тримай мене. Не відпускай мене, навіть якщо прийде той день, який нас жде. В коловороті часу нам пам'ятати варто, спокуси наговори не підіймуть душу вгору, але якщо ми будемо поруч.
Браво, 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 браво!
Браво, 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 оплески! Гірко! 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 Дорогі молодята, ці оплески сьогодні для вас. Поаплодуйте нашим молодятам за такий чудовий гарний таночок. Ну що ж, дорогі молодята, зараз на такій гарній веселій ноті нашим молодятам буде зараз подано святковий весільний торт. Під ваші оплески аплодуємо і зустрічаємо торт для наших молодят. Оплески, оплески, оплески! Торт для молодої пари. І зараз наші молодята зроблять ту свою першу роботу, а саме спільна робота. Ви маєте розрізати весільний торт, відрізати маленький кусочок, ну можете й більший, і скуштувати, погодувати один одного. Прошу, беріть разом ніж, двоє разом. Підтримайте їх оплесками, підтримайте, шановні друзі. Візьміть тарілочку. І зараз Назарко дасть скуштувати Андріані. Щиро дав <laughs> великий кусочок. А Андріана зараз дасть Назаркові. О, вона йому не жаліє. Вау! Оплески, оплески, оплески! Покажіть нам, чи смачно. Тако покажіть. Смачно, смачно, оплески, оплески, оплески.